Вітаю! Мене звати Васильєва Олена, і я вітаю вас на своїй сторінці. Для початку давайте познайомимося. Я вже на протязі декількох років розвиваюсь онлайн. На сьогоднішній день я інтернет-підприємець, працюю офіційно, офіційно отримую доходи на карту і сплачую податки до бюджету України, таким чином підтримуючи економіку. Я розвиваюсь в інтернет-проєкті «Пріоритет», який вже на протязі 8 років успішно працює на ринку України. Ми ведемо бізнес з міжнародною шведською компанією Oriflame. Я впевнена, що ви про таку чули або мали якісь точки дотику з нею. Не спішіть робити висновки після того, як почули назву компанії. Все найцікавіше буде далі. А я впевнена, що багато хто з вас неодноразово чув про те, що в Oriflame можна заробити гроші. А я впевнена, що ви знаєте, що це досить таки непогані, це великі доходи, тому що це великий масштабний бізнес. Але, можливо, хтось в це не вірив, можливо, хтось не розібрався, в когось не вийшло, у когось не було часу пройти навчання, в когось не було сміливості запрошувати на зустрічі, хтось просто боявся отримати відмови. В будь-якому випадку не будемо зациклюватися на минулих невдачах, тому що це був не той час, можливо, не та команда, можливо, не той спонсор, можливо, вам просто тоді не було це потрібно. Але можу пообіцяти вам, що цього разу у вас 100% вийде. А якщо коснутись до нашого бізнесу, я вам скажу, що люди не бажають чекати довго місяцями, роками, да, коли вони вийдуть на дохід. А людям потрібні доходи тут і зараз. Отже, як я пропоную вам працювати? Ну, по-перше, у нас є три напрямки роботи, і ви можете обирати будь-які з них або міксувати всі заразом. В будь-якому випадку я підтримую любе ваше рішення і буду вам допомагати. Перший напрямок, з яким я хочу вас ознайомитись, це робота по VIP-системі. Хто такі VIP і що це за VIP-система? VIP-система відкриває нам два поняття. Перше поняття – це просто людина, VIP-клієнт, яку цікавить просто продукт. Отже, якщо ви бажаєте бути просто VIP-клієнтом, що ви отримаєте? По-перше, ви отримуєте кешбек у розмірі 15%, який ви можете використовувати як знижку на свої покупки. А по-друге, ви отримуєте безкоштовну і швидку доставку. А по-третє, ви отримуєте програму лояльності, тобто за свої покупки, окрім кешбеку, ви ще будете отримувати і подарунки. А в даному випадку вас цікавить лише продукт як таковий, а ви є клієнтом на дуже вигідних умовах. І є люди, які працюють по VIP-системі. Тобто це людина, яка зареєструвалася як партнер бренду, але вона має Реферальне посилання. Реферальне посилання компанії надається безкоштовно. Ми не продаємо і не купуємо реферальних посилань. При реєстрації ви його створюєте самостійно, і я покажу вам, як це зробити. У вас буде ваше особисте іменне реферальне посилання, по якому ви будете реєструвати VIP-клієнтів. А система VIP-клієнтства виникла не так давно. І якщо партнер бренду реєструє VIP-клієнтів, він отримує 10% з покупки кожного такого VIP-клієнта. Тобто ви можете користуватися своїм реферальним посиланням і онлайн, і офлайн. Ви можете прокачувати його в соцмережах, ви можете розповідати про те, що ви можете оформити покупку на вигідних умовах своїм друзям, знайомим і отримувати за це 10% винагороди. Окрім того, людина, яка перейде по вашому іменному реферальному посиланню і самостійно оформить свою покупочку, залишається назавжди вашим VIP-клієнтом. Тобто, навіть якщо ця людина колись перейде по чужому реферальному посиланню, вона вже буде ваша. Дохід від її покупки буде нараховуватися саме вам, тому що ви перший, хто її зареєстрував як VIP-клієнта. І третя система, по якій ви можете працювати, це бренд-партнерство. Бути партнером бренда компанії Oriflame – це рухатися по маркетинг-плану, це отримувати виплати по маркетинг-плану. В такому випадку ви можете отримувати виплати. Зараз я вам говорю про мінімальну виплату від 8-10 тисяч гривень на карту офіційно що 3 тижні. Це мінімальна виплата, яка може прийти на карту. А верхня межа, її немає. Вона може бути 20, 30, 50 тисяч, 100 тисяч, 200 тисяч, 300 тисяч, 500 тисяч. Я вам скажу, чим більше чек ви бажаєте отримати, тим якісніше ви повинні будете організовувати свій бізнес. Це людина, яка будує бізнес разом з компанією. Людина, якій доступні такі опції кабінету, як реєстрація інших бренд-партнерів, як реєстрація VIP-клієнтів, як покупка по каталогу із дисконтом від 20 і до 70, а інколи і до 90%, тому що саме для партнерів бренда проводяться розпродажі, яких не проводять для звичайних клієнтів. А партнер бренда має безкоштовне навчання, партнер бренда отримує подарунки від компанії по рекрутинговим акціям. Це може бути як сумки, рюкзаки, аромати, так і побутова техніка, так і посуд, так і гаджети. На сьогоднішній день, наприклад, в подарунки йдуть тостери, бутербродниці, блендери. Перед цим були утюги, фени, тобто зараз іде побутова техніка в подарунок. Партнер бренду може брати участь в автопрограмі. В нашій команді є два автомобілі, які подарувала наша компанія своїм партнерам за активну працю. Також партнери бренда можуть відвідувати різні країни за рахунок компанії. Якщо ви зараз включаєтесь в роботу і активно працюєте, вже на наступний рік ви можете полетіти в одну із країн Європи за рахунок компанії на відпочинок. Де ж брати людей і як їх запрошувати? За це можна не хвилюватися, всьому ми навчаємо. А люди до вас будуть потрапляти із вхідних заявок, які ви будете отримувати із соцмереж. Тобто вам потрібно буде вести дві сторіночки в соцмережі. Інстаграм або Фейсбук ви обираєте самостійно ту соцмережу, в якій вам зручніше розвиватися. І ми разом будемо розвиватися в вашій мережі. Вам потрібно, ви не хвилювалися. На початкових порах, поки ви будете проходити саме навчання, ми будемо під вас реєструвати ваших новачків, для того, щоб уже в процесі навчання ви зростали і уже в процесі навчання ви побачили свій перший дохід. Що потрібно від вас? Від вас потрібно зараз заповнити ось оцю форму, яка знаходиться під цим відео, і ми приступаємо вже до більш плотного навчання з більш плотним супроводом.